Пане Петре, хочу запитати найперше про те, що відбувається у Маріуполі. Чи фіксуєте пересування техніки, її переміщення, особового складу, як рухаються, куди пруть, на Запоріжжя чи на Донбас більше, в сторону, можливо, Часового Яру, інформацію, яку можете озвучити.
Ну, з того, щоб на чому би варто було сконцентруватись, то дійсно є переміщення у всі боки, як то кажуть, да, вони просто різного характеру. Є переміщення, які ми бачимо, вони рухаються з Бердянського напряму безпосередньо в бік Новоазовська. Так, зокрема, ми бачили, що вони привозять танки, і такий самий подібний рух є і на північ Донецької області, в бік Волновахи. Це означає, ну, єдине, що вони продовжують концентруватись. Ясна річ, що останнім часом, з початком їх наступальних дій на Харківщині, ми продовжуємо ну, те, що не бачили до того, бачимо, що жива сила їде з Бердянського напряму. Це означає, що вона може їхати і з Запорізької області, з Криму, з Херсонської області, і рухається в бік Новоазовська, і там вона зникає, ми її не бачимо далі. Це, скоріш за все, за нашими, скажімо, за нашою гіпотезою, вони все ж таки підіймаються заїжджають на територію Російської Федерації, і там підіймаються вже ближче і на Харківщину безпосередньо там з точки зору підкріплення. Це от з основних рухів. Ясна річ, що я повторюю, що є і певні переміщення на території Запорізької області, як завжди. Ну, принаймні, паливо везуть, БК їде, але на зараз не можемо сказати, що це там пов'язано і або ми бачимо якусь посилену концентрацію, або, ну, щось з тим, що вони мають сконцентруватись, скажімо, на Запоріжжі або в районі Вугледару. Ні, на сьогоднішній день не спостерігаємо. От, знову ж таки, повторюсь, таке враження, що основна точка прикладання зусиль поки що це все ж таки десь не на території Донецької області. Давайте так.
Пане Петре, ви повідомляли інформацію про те, що окупанти будують якусь, очевидно, військову базу біля Бердянську. Що відомо, що це за будівництво, якими темпами йде? Ну, і Бердянськ і так насичений дуже російськими військовими, плюс використовують порт активно вони там. Що це за така нова база і чи в зоні вона нашої досяжності?
Ну, в зоні досяжності, то, напевно, що так. База, вона не зовсім біля Бердянська, вона на території Бердянського району, але вона ближче до кордону між Запорізькою і Донецькою областю. Ну, там справа в тому, що від селища Урзуф далі до селища Кулікова, там є колишній полігон полку Азов. Вони постійно його користують, і фактично, про що ми давно кажемо, що в нас ми розглядаємо в цьому характері, що в нас є Маріупольська Бердянська агломерація, тому що все узбережжя Азовського моря фактично від Маріуполя до Бердянська, воно натикано цими базами, вони використовували принаймні пансіонати, санаторії, все, що можна пристосувати. А це зараз вони будують нову базу, дійсно вони формують її, вона не дуже велика, я не можу сказати, що вона там якась захмарна, неподалік полігону, а про які я казав, але вона знаходиться на території Бердянського району. Тобто там досить сконцентрована без того, насправді, росіян, тому що там є селище Хутір наш Бабахтарма, потім селище Урзуф, ну і тягнуться. І все воно тренується на цьому полігоні безпосередньо. І з Бердянської сторони так само, там в районі Кулікова, це селище теж знаходяться окупанти. Трохи далі, от вони будують цю базу. Ну, судячи за все, вони просто, можливо, переглядають необхідність і активність залучення от саме цього полігону, можливо, задля використання з танками тренування або щось таке, тому що в них є декілька полігонів. Оце один дуже великий полігон, і він взагалі не замовкає. Є полігон, вони його розконсервували, зараз знаходиться він на території фактично Маріуполя в Кальміуському районі. Там вони тренуються зі ствольною артилерією. Є ще один полігон в Новоазовському районі, на стикі Маріупольського і Новоазовського району. І сьогодні буквально ми знайшли, ну остаточно скажімо, ну сьогодні-вчора з нашим спротивом дуже великий полігон, там де штурмовики вони готують. Це на території вже Новоазовського району, він майже на кордоні природньому України і Росії, тобто Новоазовського району і Ростовської області. Там він дуже великий, з укріпленнями, зі всіма. Тобто він більший за всі ті полігони, які я назвав до того. Ну і ось там нам принаймні тепер зрозуміло, що і частина підрозділів туди заводиться, які заїжджають з території Бердянського району, ті, що ми бачимо, і потім не розуміємо, куди їх тягнуть. От частина їх завозилася саме на цей полігон для тренування, злагодження і таке інше. От.
А як, пане Петре, зараз вони використовують в Маріуполі Азовсталь? Там щось палало нещодавно, так?
Ніяк. Да, вони розмінують систематично там. Вони фактично з Азовсталь не використовують ніяк, там базуються декілька підрозділів невеличких, незрозуміло, що вони взагалі там роблять. Не можна сказати, що там військова база якась велика. Великої принаймні нема, але вони активно її використовують для розмінування. Вони, якщо щось знаходять по місту, там авіабомби, які залишились, снаряди, таке інше, вони їх вивозять на Азовсталь дуже часто і там підривають. Потім там іноді, от це була така, до речі, така історія прекрасна, вона просто демонстративна. Вони підірвали, розміновували авіабомбу, її підірвали на території Азовсталя, зайнялася пожежа, пожежа перекинулася фактично на підстанцію, яка там знаходиться. Підстанція вийшла з ладу. У підсумку через цю підстанцію вийшла з ладу ще 10 підстанцій, всього 10, ну всього 11. І от уже третю добу фактично вони не можуть дати ладу. Значна частина міста без світла, систематично там зникає зв'язок, мобільний зв'язок, зникає інтернет і так само.
Про це сьогодні писали також, що, да, що зі зв'язком в Маріуполі поки біда чорна.
Ну там не поки, вона там взагалі біда, просто іноді його нема, а то тоді, коли він є, ну...
Це, знаєте, якщо нам згадати для розуміння, як працює зв'язок в Маріуполі людям, треба згадати, як працював, ну, наприклад, наш мобільний зв'язок там 10 років назад, да, коли в нас був H, там в кращому випадку 3G. Да, всі пам'ятаємо, що тут зона ловить, тут не зона не ловить, треба зрозуміти, які тебе треба оператора вибрати і таке інше. Оце, ну, реально Маріуполя. Він, ну, стрибнув назад досить швидко. А на це накладається, воно ж вирубається, світла нема, не працюють, ясна річ, що мобільні станції не працюють. Їх на генератори не переводять, тому що і так нормально, як то кажуть. Така сама історія зі світлом. Ремонтувати світло і бригади по ремонту, от, наприклад, інтернет-зв'язку, в Маріуполі фактично одна бригада, яка складається з 5 людей, тому його немає. Да? А чому так? Тому що платять їм всього 35 тисяч рублів, це там, ну скільки там, 12 тисяч гривень десь приблизно. І люди просто не йдуть туди працювати, тому що це замало, на ці гроші в Маріуполі не проживеш. У підсумку, ну, нема кому цього робити. Підіймати ціни теж ніхто не підіймає, тому що не можна, тому що обмежують ціни на використання цих послуг. Ну, таке, от такі дика така помість Радянського Союзу з незрозуміло чим, да? З якимось радянським капіталізмом початковим, тому там нічого не працює насправді нормально, як до того звикло. Ну, якось вони звикли жити в цих умовах, не знаю, продовжують.
Що воно, пане Петре, як нема зв'язку, коли кажуть в Маріуполі колапс майже екологічний, що цілі річки там з каналізаційних стоків течуть, ну і ніхто тим також, тому ніхто нікого ніякої ради не дає. Що відбувається загалом у місті, як працюють комунальники в тому числі?
Ну, так і працюють. Ну, власне, там не можна дати ладу. Ми кажемо про це, і, мені здається, ми з вами вже десятки разів, принаймні, про це згадували. Справа в тому, що каналізаційний колектор, він не то, що не працює, да, його фактично на сьогоднішній день не існує. Він в багатьох містах перебитий в результаті бомбардувань. На виході з міста він фактично паралізований, тому що не відбувається викачування, не відбувається очистка. Ну, власне, викачувати нема що, тому що воно, ну, кусками просто оці. І фактично, от що ми маємо? Ми маємо ємкість, яка знаходиться під землею, яку набивають, давайте скажімо так, водовідведенням. Да? Будемо трохи лояльніше це казати. Воно рано чи пізно цієї ємкості має кудись діватися. І от воно дівається, у підсумку виходить просто на поверхню, з вулиць, тече по вулицям, тече по підвалам, воно тече в море, воно тече в річки, воно, ну, взагалі там скрізь, і його більше, і буде більшати. Тому що ніхто каналізацією, чим каналізацією взагалі ніхто не займається. Абсолютно, і, ну, це велика проблема. А людей зростає, росіяни ж продовжують приїжджати.
Так.
Тобто навантаження на всю інфраструктуру збільшується, і інфраструктура, ну, буде давати збій. Однозначно. І, ну, гірше за все, що люди просто звикають до того жити. Вони не звертають на це увагу. Тобто це стає проблемою, коли воно тече по житловим кварталам, скажімо, да, по великій концентрації, де мешкають люди. Да, коли воно тече там, де люди не мешкають поруч, ну, тече і тече. Просто звикли на це не звертати уваги. Я, знаєте, постійно про це кажу, розмовляючи з нашими людьми, які знаходяться в місті. От є одна штука, яку, ну, нам складно зрозуміти. Нам, я маю на увазі всім, хто дивиться на кадри з Маріуполя. Ми можемо оцінити оцю розруху, можемо оцінити відсутність комфорту і таке інше, але ми точно не можемо відчути запах, який там стоїть, да, от сморід, який стоїть в Маріуполі. А він є скрізь. Люди до нього звикли, тому що воно там тхне так 2 роки вже. І втхне скрізь, і, ну, це жах.
Так, такий запах має руський мір.
Насправді, що коли
Пане Петре, про русифікацію Маріуполя я також хочу запитати, тому що з'явилися в інтернеті дані, я не знаю, наскільки вони точні, про те, що за останні півроку фактично кількість росіян у місті зросла щонайменше там майже на 8 тисяч.
так?
Ну і мігранти ці з Російської Федерації, вони, звісно, заїжджають, але я навіть не про русифікацію, я про те, що, очевидно, для такої кількості росіян потрібно житло. І окупанти почали займатися чим? Вони шукають так зване безхозяйственне имущество. Да? Ну, тобто, фактично, вони це називають націоналізацією, але фактично це не що інше, як рейдерство, грабіж і ну, таке відчуження чужого майна. Що відбувається із цим?
Ну, це державне мародерство, воно триває дійсно. Крок за кроком вони визнають наші квартири безхазяйними і видають на, ну, розподіляється як? Якщо люди приїхали, ну, людьми їх не можна назвати, росіяни приїхали, і вони працюють в бюджетних установах, або це якісь там герої СВО, як вони їх називають, да, їм видають ордери на наші квартири. Якщо вони просто приїхали і для них запустили вже програму іпотеки на вторинний ринок, їм будуть продавати в іпотеку ці квартири, а іноді просто вони заходять і живуть. Ну, є і такі випадки. Ну, то там ніхто особисто не соромиться там сильно, в принципі. А кількість так зросла, дані точні дані, тому що ми розраховували ці дані з отриманих даних по зміні кількості дітей в школах. Ці дані, ну, от кількість дітей в школьного віку, це дані там до дитини точні, ми в них впевнені і впевнені в джерелах, звідки ми отримали, тому там 17 300 з чимось дітей в школах, ну просто під рукою зараз нема, але ну от
Підуть восени до школи понад 17 тисяч дітей?
в школах. І ну тут просто дуже важливо зрозуміти, що наших дітей, ну наших українських дітей в школу пішло 11 тисяч там 353 дитини, якщо мене не зраджує пам'ять. Ну тобто не більше 11,5 тисяч дітей – це українці, маріупольці, а все решта, от 17 тисяч там з копійками, оця різниця – це росіяни. І звідки ми рахували оце зростання, просто для розуміння, да? Як воно? Ми знаємо, що на початку навчального року в школу пішло, ну, майже 3,5 тисячі росіян, російських дітей, які приїхали.
Це приїжджають сім'ї з дітьми, фактично.
Да, так. Ну, а це на 1 вересня минулого року. А цього року цифри вони з нового року от зараз оновлювали, і ще ми бачимо приріст ще майже там 2 800 приблизно, так, ну просто знов таки кажу, не під руками. Тобто ще більше за 2,5 тисячі росіян стало в школах. Тобто їх приїхало за останні по півроку ще 2,5 тисячі. Тобто ми рахуємо 2,5 тисячі дітей, умовно кажучи, да, у кожної дитини має бути двоє батьків, інакше вони не приїдуть, це щонайменше. От маємо, що загалом зросло там приблизно 7800 росіян приїхало, це тільки за останні півроку. І знову ж таки, це росіяни, які приїхали з сім'ями, з дітьми, і які точно не збираються поки що нікуди їхати. Тобто це для от розуміння загальної тенденції і знову ж таки співвідношення, да, наших дітей 11,5 тисяч можемо перераховувати там на дорослих, а вже їх дітей там, ну, фактично там 5 тисяч, да, дітей. Тобто ми рухаємося, рухаємось.
Ну, ледь не половина від тої суми, тої кількості.
Да.
Дякую вам, пане Петре, за інформацію, що ви доєдналися. Раді вам, як завжди. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був нашим гостем. Спасибі величезне.
Дякую.